Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковочка саме липня. І подивимось, це виключно для клієнтів. Там моя одна штучка була для того, щоб доставка була безкоштовна. А так, це для моїх любих друзів, які спробували продукцію LR, їм дуже сподобалось, і вони продовжують нею користуватись. І так, що в нас тут цікаво? <laughs> Моя смакотулечка – це протеїнові батончики. Вони зараз були по крутезній акції, і коли акція скінчилася, я заходжу замовляти і дивлюсь, а вони ще по такій акції. Думаю, ну все, ото моє. Бувають навіть такі варіанти. От тому замість того, щоб купувати щось таке, а іноді хочеться солоденького, да, є солоденьке шкідливе чи солоденьке корисне, то тут свою сім'ю порадувала. Далі. Замовляли кремчик з водоростями Росін. Це саме денний крем, він має таку густющу, густющу структуру і дуже невагомий. От ти, начебто він такий густий-густий, ти його наносиш, він поглинається, і дуже таке класне відчуття, нема жирності на обличчі. Ну, така штука мені дуже подобається. Далі, нічна масочка, вона не потребує змивання, і вона по структурі також є дуже-дуже невагома, як із серії дорогих кремів, адже вона із преміальної серії Zeitgard компанії, і вона легка, тоненька, але робить шикарний нічний результат. Далі, улюблена пінка для вмивання клієнтів. Ну, ще про неї я <laughs> відгуки негативні не чула, лише позитив. От хто саме користується такими пінками, він каже, ну це просто вау, тим паче на базі алоє. А далі, отут замовили двоє друзів і сиворотку колагенову, а саме колаген цієї серії Росін також. Чесно, нею сама користуюсь і дуже задоволена, вона начебто легка, але от працює дуже класно з мімічними зморшками. Тим паче колаген, він з часом перестає вироблятись, да, і от з косметичною метою, да, як засіб під загальний доглядовий крем, дуже здоровський. І що мені подобається в цій серії LR Health and Beauty косметичній, що навіть якщо вони з різних серій, да, є серія Aloe, є серія Росін, є серія Zeitgard, різні серії Мікросильвер. І навіть коли ти користуєшся під різні цільові, да, то ти хочеш масочку, то ти хочеш сиворотку одну, то ти хочеш сиворотку іншу, там, проти сонця, там такі різні, да, але вони між собою дуже крутезно поєднуються компонентами, і компанія каже, не турбуйтесь, да, користуватись різними серіями, вони дуже позитивно один до одного ставляться. Да? От, бо я знаю, що є різні подразнення, да, коли ти користуєшся різними засобами по догляду за обличчям, да, різних виробників, і можуть йти в конфронтацію ті складники, які там є всередині. От оця серія Да, одного виробника, вона чудово задовольняє різні потреби, і в той самий час можна по-різному комбінувати і не турбувати, що щось там якось не поєднається. Тому виглядайте мені гарними, здоровими, і продукція LR Health and Beauty вам в цьому допоможе. Ну і якщо ви ще нею не користувались, то можете без коливань мені дзвонити, писати, я із задоволенням проведу вас в свій світ, да, любимої продукції і по догляду, і по здоров'ю.